Thank you very much. Some of you have suffered great.
Президент Дональд Трамп підписав указ для парламенту юстиції США. Він розпорядився розробити план заходів щодо запобігання жорстоким злочинам проти поліцейських. Церемонія підписання пройшла у овальному кабінеті Білого дому.
This subject, the Department of Justice, I am asked to develop a strategy to better prevent and prosecute crimes of violence against federal, state, tribal, and local law enforcement officers.
Я прошу департамент юстиції розробити стратегію, щоб запобігати і розслідувати злочини проти федеральної поліції, поліції штатів і місцевих управлінь. Вони ситі по горло тим, що відбувається. Ми про них подбаємо. За словами президента, торік під час виконання службових обов'язків загинуло понад 110 поліцейських.
118 officers died in the line of duty.
Торік 118 офіцерів загинуло під час виконання обов'язків, з них 66 стали жертвами навмисних нападів.
And of those, 66 were victims of malicious attacks.
Кількість таких нападів з 2015 року збільшилася на 40%.
These attacks increased by nearly 40% from the year 2015.
Це потрібно припинити. Підписання документа Дональд Трамп приурочив до Дня загиблих на службі поліцейських. Його у США відзначають 15 травня. Того дня в країні було приспущено прапори, а Білий дім підсвітили блакитним сяйвом.